Мої вітання. Сьогодні двадцять п'яте квітня. Завершили ми посів кукурузи і переїхали на поле, переналаштувалися, приїхали на поле обробити горох. Горох у нас в фазі три-чотири вусика. Обробляємо ми базаграмом у нормі три літра і гринтокса пів літра на гектар. Такий, такий горошек у нас. Бур'янці все падалиця соняшника, амброзії. В общем, бур'янів достатньо. Попереду там приморозки через три дня по синоптику йдуть до нас, то думаю, за три дня должно щось працювати. А потім, бо після приморозків амброзія, як у прошлому році, у нас був вже горький опит по кукурузі. Приморозки вдарили, ми обробили і амброзію не взяло. Амброзія була там в амебіозі, там чи що, в общем, не знаю, так вийшло, що амброзію не забрало. То поки температури є, вирішили обробити. Якщо щось буде, якась вторая волна, то буде ще одна обробка якоюсь половинчастою дозою. Там в нормі може півтора-два літра базаграма ми ще обробимо в фазі там шести вусиків, чи це десь через тиждень. Так що от так, такий стан у нас гороху. Подивимося, що у нас вийде в цьому році, щось тут зібрати чи не вийде, який буде врожай. Якщо він не сипане хоча б три, три тони з гектара, то це, мабуть, буде вторий блін комом і забудемо ми про цей горох. Так. Ну, а поки розвиток мені подобається. Ну, не на п'ятірку, бо густота, густота не так собі, але четвірка тут є тверда. Далі буде. Всім пока.